Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв?
Пристебнися, Поллі. Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок.
Добре.
Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі, вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару. Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно з 10 липня.
З цим місцем відбувається щось дуже дивне. Щось страшне і жахливе.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Оце робота.
Хто ці люди? Поясни мені.
Занурюй. Хто твій бос?
Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно!
Що це там?
Пригнись. Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді.
Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з 24 липня.
Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер 7.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила. Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро у кінотеатрах.
Це гран-прі визначить найкращого бійця світу. Він повернувся з краю прірви. Подивимося, чи здобуде він перемогу над Марком Колманом.
Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші?
Дозволь мені бути поруч.
Все завжди має обертатись навколо тебе.
Не навколо мене, а тебе, Боже! Ну, вперед, чорт забирай.
Мій великий боєць, я кохаю тебе.
Він хоче твій автограф.
Звісно, без проблем. Не битися.
Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Зберися нарешті!
Кеме, усе гаразд?
Здається, тут щось не так.
Ти не здогадуєшся, у що втрапив.
Оце все справжній футбол!
Ти не зобов'язаний.
Я ще ні в чому не був такий впевнений.
Як сильно Камерон Кейн цього хоче.
I ain't a killer, but don't push me.
Я це тобі просто так не віддам. Маєш сам відібрати.
Що як я не хочу?
Чекай. Вважай, що це дарунок богів. Чим ти згодний жертвувати?
Дідько, третій чоловік. Вона наздогнала мене.
Третій таточко. Для мене другий. Що сталося з нашою мамою?
Чому вона обрала його?
А ти, як завжди. Ну розкажи нам, Вікторія Форс, про свої численні вдалі шлюби.
Я ніколи не прикидалася і не вдавала з себе нікого.
Слова актриси. Вставай. Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили. Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день. Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш.
Вони не бачать в мені особистість, думають, що я просто актрисулька.
О, Боже, не та кімната, пробачте.
Боже, Джеф! Люди платять, щоб подивитись.
Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю. Він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо.
Весілля моєї мами у кінотеатрах з 21 серпня.
Отримали дзвінок щодо порушення порядку.
Учора ввечері мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером.
Це справа Пуебло.
Це наше місце злочину, а ти його брудниш.
Я балотуюся в мери.
Було жахливо.
Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш керувати моїм? Це твої вулиці, шерифе.
Тед Гарсія є суто справжній.
Це зло.
Ми можемо заткнути цю сучку.
Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко.
Були висунуті деякі звинувачення.
Які саме звинувачення?
Ти була в його будинку.
Ця фраза від тебе озброїтеся.
Я не мала на увазі зброю буквально.
Я теж маю мотив. Нам потрібні докази.
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Він агресивний, небезпечний, його треба зачинити.
Я йому не довіряю.
Мені начхати, кому ти довіряєш.
Може, він весь час за нами шпигував.
Ми боремося зі злом.
Гей, ми ж хотіли зробити це разом.
Чиї це гроші? Чиї це речі? Годі!
Ми тут вирішили купити наше підприємство.
Двохсотка їх же не було. В обігу не було.
Їх надрукували, щоб у нас були кошти захопити ФРН.
Нас дурили всі ці роки.
Ти завжди це знав.
Так, але сподівався, що ні.
Двохсотка? Їх не було.
Чорт.
Як побачити когось із спреєм фарби? Це пошкодження держмайна.
Майна соціалістичного народу?
Ні, тепер державного.
Ми не злочинці. Ми прагнемо справедливості.
Спочатку ми зруйнували соціалізм, тепер на черзі капіталізм. Тепер у нас капіталізм.
Я б сказав, ринкова економіка.
Це ж те саме.
А вже ж.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.